Яка найбільша дурниця, на яку витратили гроші, але не шкодуєте зовсім? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Після університету я використав гроші, які заощадив, працюючи та живучи в батьківському домі, щоб просто робити все, що мені заманеться, тусуватися на річниці, купував вечерю друзям, подорожував, проводив час зі своїм чотирирічним племінником, все, що ставало на думку. Це було неймовірно. Так минуло шість місяців безтурботного життя двадцятидвохрічного хлопця. Я б не змінив це ні на що на світі, але все хороше колись закінчиться. І ось я, з мізерними заощадженнями, без роботи на горизонті, лежу на дивані, оплакуючи свою долю, коли дзвонить телефон. Це мій старший брат. У назву місцевого крутого музикального магазину набирають людей, тож я негайно їду туди і заповнюю анкету. Через кілька днів отримую дзвінок, який змінив моє життя. Мені запропонували п'ять п'ятдесят доларів на годину у двохтисячному році, і я, між іншим, випускник університету. І я з радістю погодився. Робота, де допомагаєш людям знаходити музику. Цілий день в оточенні компакт-дисків. Це була моя улюблена робота. І так, робота, де я заробляв найменше грошей. Я працював там менше року, але зустрів свою майбутню дружину. Ми одружені вже дев'ятнадцять років і маємо трьох чудових дітей. І трьох моїх найкращих друзів, з якими я дружу по сьогодні. А коли вони закрили магазин, я зміг забрати додому величезну вивіску Pearl Jam, яка зараз висить у нашому коридорі. Я часто думаю, що якби я був більш відповідальним і чекав на роботу, яка б більше платила, і не взяв би цей час, щоб просто жити, я б ніколи не зустрів свою дружину і не отримав би цього чарівного досвіду. Коли ми були молодятами, я протягла свого чоловіка на один з найбільших ярмарків мистецтва в країні. Мені завжди подобалося просто ходити і роздивлятися вироби мистецтва та ремесел. Ми зупинилися біля одного стенду, і нас просто заворожили яскраві картини тварин з притулку, написані цим художником. Того дня ми купили свій перший витвір мистецтва, і він коштував чи то тисяча двісті, чи то тисяча чотириста доларів, я вже й не пам'ятаю. Ми ніколи не витрачали навіть близько такої суми, ні на що, крім автомобілів, хоча у нас обох була хороша робота, і ми могли собі це дозволити. На той час це здавалося величезними грошима за щось настільки несуттєве, і ми годинами мучилися, приймаючи рішення витратити ці гроші. Перемотаємо на тридцять років вперед, і ця картина все ще є центром нашого дому. Переживши численні переїзди, я досі отримую велику радість і задоволення, дивлячись на неї. Я бережу спогади про зустріч з художником та його дружиною особисто, і про те, як дізналися історію нашої картини безпосередньо від нього. Виявилося, що це був останній ярмарок мистецтва для цього художника, і він став досить відомим і став художником-резидентом Гуманного товариства Сполучених Штатів. Тому, само собою зрозуміло, наша картина коштує набагато більше, ніж те, що ми за неї заплатили. Але для мене її цінність полягає в радості, яка вона мені дарує, у захваті від кольорів і тих нових маленьких нюансах, яких я бачу. Щоразу, коли дивлюся на неї, хоча бачу її щодня протягом багатьох років, я все ще люблю її, так само сильно, як і того дня, років тридцять тому.
Нещодавно трапилося, і гроші невеликі, але все ж. Якщо вам цікаво, то там внизу буде типу коротше. Останнім часом я захопився покером і час від часу граю вдома з друзями. Один з наших приятелів організував покерний турнір, де близько восьми з нас кинулись по двадцять баксів. Я витратив купу часу на вивчення теорії покеру і безкоштовну гру в мобільних додатках. Почав діставати одного з моїх друзів, назвемо його Ел, тим, що знаю всі найкращі ходи і збираюся його обіграти, розповідаючи фігню про те, що я зроблю з його двадцятьма доларами. Турнір починається, і я вилітаю другим. До кінця вечора я був добряче на підпитку, а Ел виграє турнір, забравши додому сто шістдесят баксів. Щоб вибачитись за всю цю балаканину, я замовив фоторамку за мої двадцять доларів з написом двадцять доларів, Юкозо, сто двадцять три. Виграні чесно. Щоб доставити її на його адресу, оскільки я купував гарну рамку від преміальної компанії для моєї дружини на Різдво, я просто зайшов на той самий вебсайт і витратив сімдесят баксів на цю кляту рамку. Наступного покерного вечора я відіграю свою рамку. Коротше, я був самовпевненим мудаком, вихваляючись перед другом, що обіграє його в покер. Він зрештою виграв наш домашній турнір, п'яний я купив йому рамку за сімдесят баксів, щоб він виставив мої двадцять доларів у себе вдома. Приблизно за місяць до того, як ковід вдарив і все закрилося, я розбив свою машину на трасі. Я чекав, щоб купити машину, поки не знайду ту, в яку абсолютно закохаюся, тому що я живу з п'ятью іншими хлопцями у шестикімнатному будинку в маленькому університетському містечку, тому майже все знаходиться в пішій доступності, і вони дозволяють мені користуватися їхніми машинами, якщо мені це дійсно потрібно, тому що це була критична ситуація, коли мені потрібна машина миттєво, щоб пересуватися. Потім вдарив ковід, і я застряг на місці, тож я витратив близько двох місяців на пошук машин. Переглянув, мабуть, кілька тисяч онлайн у кількох штатах. Я купив машину, яка була вищою за мій бюджет приблизно на три тисячі доларів. Це не здається величезною сумою, але я все ще студент, тому знайти час для роботи важко. Це рішення, ймовірно, було ще гіршим через те, що я вже витрачав більше грошей, ніж слід, на вихідні з усіма своїми друзями. Однак я дуже радий, що купив її, тому що вона не тільки вчить мене важливого уроку управління своїми грошима та дотриманні розумного бюджету, але я знаходжу приводи, щоб вийти та прокататися зараз. Це те, що я ненавидів робити раніше. Я б не обміняв свою нову машину ні на що інше, що я бачив. Тому я б сказав, що це була хороша покупка з багатьох причин. О, так! Мій квиток на Супербол! Я був в Атланті за кілька днів до гри і знав, що там будуть якісь святкування з нагоди Суперболу. І я просто зібрався піти в місцевий бар, подивитися гру, потусуватися з друзями, які живуть у місті. А потім мені спало на думку спонтанно піти на гру. Але я побачив, що ціни на квитки просто шалені. Я подумав, що можливо, якщо повезе, я піду кудись біля стадіону, потусуюся, відчую атмосферу і якщо пощастить, дістану квиток. Тож я пішов туди десь за три години до гри. Звісно, мені довелося остерігатися квитків на чорному ринку, щоб мене не зловили, або щоб не заплатили купу грошей за фальшиві квитки. Тож я ще раз озирнувся, і тут бац! Отримав пуш-повідомлення від цього додатку під назвою Game Time, що є доступний квиток на тисячу доларів дешевше, ніж ціни, які я бачив до цього. Це було не дешево, але дешевше, ніж будь-що, що я бачив місяцями, тижнями та днями до гри. Я скористався можливістю, не роздумуючи, і потрапив на свій перший Супербоул, спостерігаючи, як патріоти виграли великий кубок. Це була безумовно моя найбільш марна трата в житті. Не шкодую ні на хвилину. Це було ще вісімнадцятого грудня, а вони досі не прибули в мою країну. Ми справді дуже бідні, а пандемія все тільки погіршила. Мої діти надзвичайно розумні і просто чудові чемні люди. У січні дві тисячі двадцятого року вони сказали мені, що хочуть, щоб Санта подарував їм гідроборди, а ще пообіцяли, що будуть мати тільки відмінні оцінки до кінця навчального року і наступного. Що вони зробили? У мене насправді немає грошей на їжу, вони добре нагодовані, але іноді я голодую, щоб вони могли нормально поїсти, що вони роблять. Позитивним моментом є те, що цього року я схуд на п'ятнадцять кілограмів. <laughs> Ха-ха. В будь-якому випадку, я купив їм гідроборди вісімнадцятого грудня. Ці речі не можна відправляти літаком, тому їх відправляли вантажним кораблем. Це зайняло вічність! Зараз вони знаходяться на морській митниці, і наступного тижня їх відправлять до нас додому. Я навіть не можу дозволити собі платити вагу і митний збір, але з іншого боку, я не міг дозволити собі купувати їх спочатку. Я просто продам ще трохи свого одягу та речей, як я це зробив в грудні, щоб все вийшло. Я ні про що не шкодую. Вони на це заслуговують, і вони не повинні знати про мої труднощі. В будь-якому випадку, я просто хочу зробити їх щасливими. MacBook Air. Я веб-розробник з країни третього світу і зазвичай використовую ноутбуки не від Apple, бо вони дешевші за своїми характеристиками, та й все одно завжди ставлю Linux. Але я помітив, що багато онлайн-інструкцій підручників орієнтовані на Mac, і мене завжди приваблювали Mac своїми дизайнами, яскравістю та довговічністю. Нещодавно мені трохи пощастило з фінансами, і я вирішив побалувати себе, але обмежився дешевою лінійкою Mac Air. Спочатку я трохи відчував провину за таку розкіш. Зрештою, я купив ноутбук з ай три за ціною ігрового ноутбука середнього рівня, хоча я б ніколи не купив ці потвори. Але після кількох тижнів використання він практично став моєю основною машиною. Коли мені потрібно було щось робити, що вимагає клавіатури та екрана, я точно бачу, як в майбутньому знову куплю Air. Я чув, що нові, не на Intel, просто чудові, але я не думаю, що оберу Pro. macOS занадто обмежена для мене, щоб виправдати таку ціну. Можливо, якщо я буду достатньо багатим, щоб мені було все одно, але поки що я цілком задоволений тим, що цей Air, по суті, є консолью доступу до мого Linux ноутбука для розробки, який зараз практично став сервером.
Я вже витратила десь доларів сто на різдвяний подарунок для мого хлопця, і він колишній. У мене були мої подарунки, і це все, що я збиралася йому купувати. Це було минулого Різдва. Я купила йому деталі для пі ес чотири, але він вирішив, що хоче брати власне П К, хоча мої початкові подарунки виявилися марними. Я витратила на нього ще сотні доларів. Ми щойно розійшлися після півтора року стосунків, але я сказала йому, що куплю все, що він захоче, в Best Buy на сто доларів. Можливо, ми все ще колишні, але я побачила, як загорілися його очі. Я спостерігала, як він бере кожну деталь для П К і вивчає її. Ми, напевно, були в Best Buy дві години, і в мене боліли ноги. Я не мала жодного уявлення, про що він говорить, але ніколи не забуду, як він був хвильований. Якби я ненавиділа те, як багато він грав і скільки він на це витрачав, я змогла б взяти участь у здійсненні однієї з його мрій. Для мене було б дивно, коли я задумуюсь про те, яка найбільш марна трата грошей, про яку я не шкодую. Я думала, що це було щось, що я купила собі, але натомість це було щось, що я купила людині, якої вже немає в моєму житті. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. А, друзі, відео завершилось. Так, м- взагалі у нас падає статистика. І це сумно. <laughs> Чесно кажучи, сьогодні зранку просто подивився на статистику, і ось після відео з Трампом різко почала падати статистика. Ось, типу, зараз я навіть скажу. Понеділок, третього березня, тисяча двісті, ну, майже тисяча триста переглядів було за день. Це якраз таки відео були про Трампа. Зараз триста переглядів. До відео з Трампом чотириста, п'ятсот, чотириста, п'ятсот, десь так переглядів. Ну, тобто, якби не сильно впало, але неприємно. Окрім того, вчора взагалі пішла відписка навіть, це в плані, зазвичай в день хоча б є там по п'ять-шість підписників, а вчора вийшло так, що навіть одна відписка вийшла. Тобто, по статистиці менше людей підписувались, чим відписувались. Що сумно, але нехай. Е, сподіваюся, подобалося це відео. Сподіваюсь, що ви його оціните. Завтра у нас повертаються вже наші актори озвучення в плані жіночого голосу. У нас повертається Катруся, але я не знаю, чи буде повертатися зараз Фіалот. У нього зараз є деякі інші задачі. Тож поки що чоловічий голос тільки мені доведеться терпіти. Але що є, то є. Все, дякую за ваш перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть ваш неймовірний коментар і бувайте!